Неспокій шириться тилом окупантів. Гучно було у тимчасово окупованому українському Криму. ГУР інформує, вдало відпрацював спецпідрозділ «Примари», під приціл потрапили гвинтокрил Ка двадцять сім і дороговартісні системи Пе Пе О ворога. Всі подробиці операції далі. Підпишіться на канал «Сейчас» і рушаємо. За даними ОСІНТ-аналітики Астра, дев'ятнадцятого листопада внаслідок атаки безпілотників у Новомичуринську Рязанської області сталася пожежа на території Рязанської ГРЕС. На відео очевидців, яке проаналізували фахівці, видно два осередки займання. Нагадаю, що російська тамтешня влада визнала інцидент, хоча не уточнила назву підприємства. А крім того, видала традиційну версію про нібито падіння уламків. Ця теплова електростанція має шість енергоблоків, її встановлена електрична потужність – понад три тисячі мегаватт. Вже сьогодні на атаку скаржились у Слов'янську на Кубані. Місцевий оперштаб бідкається, що уламки безпілотника начебто пошкодили цех місцевого цегельного заводу. Двоє його працівників буцімто зазнали легких травм. Черговий приклад роботи криворукої російської Пе Ве О. Тим часом у тимчасово окупованому українському Криму триває справжнє полювання на техніку загарбників. Головне управління розвідки Міністерства оборони України повідомило про успішну операцію свого спецпідрозділу «Примари». В результаті атаки було уражено корабельний багатофункціональний гелікоптер Ка двадцять сім, аеродромний радіолокаційний комплекс «Ліра А десять», три радіолокаційні системи «Небо-У», «Небо-ес ве» у купольному виконанні та Пе вісімнадцять «Терек» окупантів. Поки українські воїни атакують фізичні військові цілі російських загарбників, кібер АТЕШ вдарив по цифровій. У День гідності та свободи було виведено з ладу сервіс «Реєстр повісток Росії», який використовувався противником для перевірки електронних повісток. Далі цитую. Недоступність сервісу створює додаткові перешкоди для військкоматів і всієї кремлівської машини насильницької мобілізації. Це ще один доказ уразливості їхньої цифрової системи контролю. Рухаємось далі. Моніторингова група «Кримський вітер» повідомляє, Туреччина піднімала над Чорним морем ударний «Байрактар». Водночас, за їхніми даними, новий американський літак радіоелектронної розвідки також здійснює розвідку. Того ж дня напередодні «Кримський вітер» писав, що одразу два літаки НАТО вилетіли з румунських аеродромів на розвідку над Чорним морем. Один із них – згаданий американський борт. Крім того, у тимчасово окупованому Криму фіксують польоти гвинтокрилів окупантів. Наприклад, сьогодні гелікоптер Мі вісім пролетів над Сімферопольським районом у напрямку Білогірська. Тим часом окупаційна так звана влада Криму, посилаючись на загарбників, повідомила про закриття для відвідин мису Чауда до травня наступного року. Цю територію противник закрив та продовжує штампувати заборони на відвідування ще з дві тисячі двадцять другого року. Варто зазначити, що звідти окупанти запускають шахеди для терору українців. Водночас Україна продовжує розвивати власну протидронову зброю. У мережі показали дрон-перехоплювач «Піван Сан», створений компанією Skyfall. Його мета – перехоплення шахедів, гераней та гербер у повітряному просторі України.
Друзі, що думаєте щодо почутого ви? Напишіть про це у коментарях. Також підпишіться на канал та поставте лайк цьому випуску.
Пане Сергію, ще одна цікава сьогодні подія в фокусі уваги світових ЗМІ – це візит топ-посадовців Пентагону до Києва. Як гадаєте, з якою інформацією, з якими сигналами вони повернуться до Сполучених Штатів? І наскільки для нас важливий цей візит саме сьогодні?
Цікава тема. Єдине мене, знаєте, що насторожує в цьому, в цій публікації, коли вони планують зустрітися з президентом України, який знаходиться в Туреччині. Тобто, можливо, тут теж...
Ну, була інформація, що завтра нібито мають вони зустрічатися з президентом України.
Так, можливо, тут є свої певні дедлайни. Ну, бачите, я завжди намагаюся ритися в деталях для того, щоб розуміти, що відбувається насправді.
Угу.
Те, що такий візит може бути, звичайно, ми допускаємо. Те, що це представники Пентагону, можливо, приїхали подивитися і потішитися від того, як українські сили оборони наносять удари по території Російської Федерації і, можливо, підкоригувати цю певну стратегію. Звичайно, зараз здогад-, здогадок може дуже бути багато відповідних. Можливо, це питання, які стосуються подальшого надання допомоги Америки Україні. Хоча сьогодні формати, через які Америка продає зброю, вони дещо інші, інші. Тобто це, ну, фактично непрямі комунікації з нашою державою. Різні можуть бути сигнали передані, але тут треба врахувати той факт, що це військовопосадовці, це люди, які розуміються на військовій справі. Можливо, це пов'язано з тим, що відбувається на сьогодні на полі бою. А можливо, давайте конспірології зараз підкинемо нашим глядачам. Можливо, приїхали обговорити тему томагавків. А чому б ні? Ну, от, наприклад, так. Я не жартую. Дійсно, все може бути, як кажуть, але те, що візит однозначно носить в собі е, якісь послання, я думаю, що це очевидно. Е, тим більше це послання якісь не політичні, ми ж бачимо, так, для політичних сигналів є відповідні і інші посадові особи. Тобто цікаво буде подивитися, про що ж, ну, хоча б рамково нам повідомлять, про що йде мова, або буде йти мова під час зустрічі. Хоча, наскільки ж ми розуміємо, це не офіційна зустріч.
Ну, будемо чекати, знову ж таки, дня завтрашнього, коли, вочевидь, можливо, будуть і якісь офіційні заяви з цього приводу. Щодо ударів по російських енергетичних об'єктах. Із нещодавнього маємо атакований Ільїнський ен пе зе і ГРЕС в Рязанській області. Я знаю, пане Сергію, що ви так само ну, цей допис публікували в своєму телеграм-каналі. Давайте разом іще раз його переглянемо з нашими глядачами, як це все виглядає.
Так, це Мічурінськ, Рязанська область, ГРЕС. Тобто все те, що пов'язане з енергетичною інфраструктурою Російської Федерації. Стратегія українська, яка працює, тобто не, наф-, не лише нафтопереробні заводи, відповідно, все те, що працює на російську оборонку, відповідно, і працює на російську економіку. До речі, зверніть увагу, ну, з Російською Федерацією, її територією, як кажуть, все зрозуміло. Мені дуже імпонує, чесно кажучи, що сили оборони сьогодні, а це єдина тема, насправді, працюють дуже активно по прифронтовій зоні з того боку лінії бойового зіткнення, тобто по тимчасово окупованих територіях. Повірте мені, що дуже багато наших громадян, я не можу за всіх сказати, але ми маємо інформацію звідти, звичайно, з тимчасово окупованих територій, вони дуже радіють від того, що у ворога виникли проблеми. І коли мова йде там про знищення відповідних там підстанцій, там енергетичних об'єктів на тимчасово окупованих територіях, мова йде навіть не про те, хоча всі ми хочемо, щоб росіяни, наприклад, або окупанти проживали те, що ми з вами проживаємо кожного, кожного дня. Так от, власне, це не просто для того, щоб зробити некомфортними умови проживання тих, як кажуть в Одесі, понаєхавших окупантів, які заселяють наші українські землі. Мова йде таким чином про знищення російської логістики, яка стає ускладненою. Ну, дивіться, дуже простий приклад такий. Немає електроенергії, так, там в Донецьку, там в Горлівці, Макіївці, відповідно. Ті території, які насичені, зокрема, медичними закладами російських окупантів. Я знову таки, це не про о, цивільних людей, це про там військових, про поранених, наприклад. Що треба робити з пораненими? Їх треба, ну, шпиталь не працює, немає електроенергії, там генератори не витягують, як кажуть, а то й генератори також б'ють. Треба переводити до шпиталю, ну, наприклад, десь в Таганрозі або в Ростові. Це ускладнює і цю логістику евакуаційну, наприклад, так? Не всіх довезуть, кажу, як є. Тобто хтось переходить з статусу триста у двісті. Ну, такі яскраві, на мій погляд, приклади. Тобто це зменшує ресурс особового складу, наприклад, російського. Ну і все інше також, це пальне, це Б К, це, відповідно, харчування, перевезення особового складу. Логістика, це плече, воно стає довшим. Тобто йдуть витрати більші. І, звичайно, це впливає на поле бою, однозначно. А тут ще удари по території Російської Федерації. Подивіться, наскільки є унікальними деякі заводи, які, як кажуть, на Росії одна штука всього таких, так? І, ну, наприклад, там в Оренбурзі хімічний завод, який там виробляє складову для ракетного пального. Оце той результат, який на сьогодні ми отримали і будемо отримувати. І, до речі, щодо підстанції, отут по цій ГРЕС Рязанській, подивіться, підстанції оці великі, які знищуються на Російській Федерації, або гідротехнічні споруди, які теж є енергетичними об'єктами, це вузлові такі станції, ну я образно кажу, які можуть передавати електроенергію, такі розподільчі вузли на декілька областей Російської Федерації, зокрема. І таких уражень ми бачимо стає дуже багато. Тобто не випадковість ударів з боку сил оборони, а чітка стратегія, я думаю, список довжелезний таких об'єктів.
Ну, системність, так, про яку ми постійно говоримо.
Абсолютно, системність, воно очевидно. Ви навіть от взяти там, якщо не лінійку, взяти олівець, показати ці об'єкти, і можна зрозуміти, що це ланцюжок відповідний на тій чи іншій локації, який вибивається і, власне, створює проблеми для Росії.